Служба безпеки України тут.
Я служба.
А скажіть, будь ласка, що тут відбувається? От я ходжу всюди вас шукаю. Мені таки не зрозуміло.
Доброго дня. Всі питання до прес-центру.
Доброго дня. До прес-центру?
Так, ес бе у.
Служби безпеки?
Так.
Ну, дівчата кажуть, що ви то в один зайшли, де погрітися, в другий зайшли, де погрітися.
Ну, я, бачите, гріюсь.
А чого прес-центр? У вас же ж має бути якийсь наказ на руках, я не знаю, розпорядження. Бо я чую Служба безпеки України, ну, в принципі, це пам'ятка архітектури, да, тут всім вільний доступ. Для чого ви залякуєте людей? Ну, ви не рахуєте, що це ваші як повноваження трішечки переходить?
Я вам вже відповів.
Ну, ви, ви представляєте всім, що ви Служба безпеки України, да? На яких підставах тут вирахування диверсійних груп? От мене е, перевіряли, сумки мені. Я вам стільки корупціонерів покажу, які мільйони вивозять з нашої країни. Ви не хочете подивитися? Я рахую, що це посадовці, які точно диверсійні всьому. Ви не хочете їх провірити? От, наприклад, Боярська О Т Г вирізається ліс вісімдесят гектарів. І я відкрила кримінальну справу. Ви не хочете там перевірити? Ну, куди ці диверсанти, щирі патріоти вивозять? Ви що, шукаєте своїх? Я їх тут цілий день шукаю, не можу знайти вже.
Ну, бачите, я забув.
Вони і вас кинули, чи що? Да? То ви можете показати хоч яке-небудь розпорядження, чого ви, ну, вираховування якихось предметів в зв'язку з військовим станом, що це відбувається, ну, в загальному? А ви не хочете мою особу встановити? А чого? А я хочу, щоб ви встановили мою особу. А чого ви одних встановлюєте, других ні? Це ваші теж? Да? А ні, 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 ні. Я бачу по них, що то православні. То не ваші. А може і ваші, просто під священника косять. Да? Ну ми ж не сумніваємося, ми ж відкриті. Просто чого ви перелякуєте тут людей? Я от одного не можу зрозуміти. То ваші чи не ваші? Чорні сумочки, бачите? Ваші, да? Каже, що це ви його, ні?
А вы кто такая?
Я хто така? Я громадянка України, просто хочу знати, що відбувається.
Я не знаю, я пришел в храм. Не снимайте меня.
Ні, я, я теж прийшла в храм, але ж бачу тут... А,
Бачите, люди не хотят, щоб ви знімали.
а ми в публічному місці, вони можуть не хотіти вдома жінку. Но не мене. Вибачте, потерпіть. Потерпіть. Можете йти вдома жінки керувати.
Мы свои.
<laughs> Не знаю, у мене нема. Так, шановний, ви так швидко від мене не тікайте. Ви скажіть, будь ласка, куди ви, ми біжимо?
По-перше, не тікаю, просто йду.
Ну, мені ж, в мене ж каблуки, я ж не можу так за вами швидко бігти. А вдруг я зараз впаду і буде психологічний тиск Служби Божої України на парафіянку Української православної церкви. Ви уявляєте собі? Ой, <laughs> я, чесно кажучи, стільки кросу <laughs> ще не давала по Печерській лаврі. <laughs> Скільки зараз. Знайдіть, будь ласка, своїх і мені, будь ласка, хоча б якийсь указ, наказ. Ну, щось дайте мені, розпорядження. Я не маю сайтів, я не маю доступу, немає інтернету.
А чому в прес-центрі, як ви ходите? Дивіться, відповідно закону України ви не маєте права виконувати незаконні або злочинні накази. А я не знаю, чого ви тут ходите і лякаєте людей. От скажіть мені, пожалуйста. Ой, там ще якісь кури. Ой. Ви знаєте, як мені незручно за вами бігати на каблуках? Я хочу знати, чого ви лякаєте людей. А може ви щось хочете тут підкинути? І взагалі, я вашу особу ще не бачила. А ви вже втекли. Ой, красний хід, це точно. Це точно красний хід. Чуєте? Одні кричать, що не хочу, щоб їх знімали, другі хочуть, щоб я за ним бігала. Попробуй з ними витримати. Фух, я ж не готовилася. Я ж не готовилася до таких кросів. Якби знала, то вділа б без підбор хоча б. Ой. Але знаєте, що його теж кинули, <laughs> від нього теж втекли. Я їх ганяю по всій лаврі і не знаю, де вони. По-перше, де я спілкувалася з дівчатами. Жоден з них не показав жодного паперця, ну, документу, хоча б офіційно. Вони шукають диверсійні групи за замовленням пцушників. Розумієте, та так як тут лавру пресують зі всіх сторін, от скажіть мені, от вони тако ганяють. У вас є варіанти, що вони нічого тут такого не підкинуть, да? Дивіться, як бігає. От скажіть, це ж по-чоловічому так бігати від жінок? Взагалі не знаю. Ой, ще й зніматися не хочуть. Я ж не до них додому прийшла. Показують мені, що тут відбуваються слідчі дії. Все, нема питань. Я хоч порозумію, які слідчі дії. І зараз також з ними же ж, бо диверсійні групи під час військового стану можуть бути всі. Тікає на джипі. Людоньки на джипі тікає, я ж не добіжу. Куди тікаєш? <laughs> Дівчата, де ви є? Я не можу їх сама ловити. Кажуть, що вони мене мають ловити. Фух, я вже впріла. Ой, знайшла я. Ой, аж цей руки мокрі. Соплі течуть, каблуки <laughs> слизькі. Фух, втік, втік. Ви уявляєте собі, втік. І тут мене кинули. Фух, мокра. Так, є. Де той чоловік тільки що тікав? А ви тут працівник поліції. Де той чоловік в військовій формі тікав? Я хочу встановити його особу. Я не знаю, вверх чи вниз. А де він є? А, він в машину втік. Ви що? А може він в мене кошельок вкрав, а ви не спрацювали? Ну а як чого? А ви чого тут стоїте? О, тікає, тікає, тікає. Щось з машини переговорив і тікає. От бачите, поліція стоїть, вже дуже вискочила до мене. А ви чого вийшли? Ви що тут робите?
А ви ні, ви маєте зразу сказати, що ви тут робите? Я пересуваюся, а ви на роботі маєте бути закріпленим за певним об'єктом. Ви чого тут? Я не знаю, чого ви тут. Я знаю, що ви працівник поліції, який має нести забезпечення охорони громадського порядку. Да я не хочу, мені військового треба зловити, який тікає від мене. Зараз ще ви будете тікати, ви ж такі чоловіки. Ой, боже мой. От попробуй витримати з ним. Дівчата, можете подивитися, як я, як в мене, фух, каже зали, що я бліда, о, щочки розовенькі, фух, аж пашать. Фух, <laughs> такий крос на підборах. Так, <laughs> зараз. Один був то втік, ну ці стоять. Знаєш, ці не виїдуть, поки я їх не випущу. То я їх зараз розпитаю. Каже, ви що, не знаєте, що я тут? Ну, це дуже приємно, що навіть підписчики є з правоохоронних органів. Фух. О, о. Так, відкриваю, відкриваю. Так. Фух, ви поняли, вони чекають. Так, ще їх в військовій формі багато. І всі тікають. О! І всі мене зустрічають. Все, да. Пішли, каже. Я ще вашу жестикуляцію теж знаю. Ой. Фух. Ой. Фу, попробуй вилізти. Але це вже плюс, що я їх знайшла. От скажіть, от вони не можуть нічого підкинути, от скажіть. <laughs> Дзвонять, пишуть, вона тут, вона тут. Але мене, з мене щось таке зробили. Фух, страшне, що не знати навіть що. Мужчина, ви не бачили тут мужчина в військовій формі? А куди він втік? Га? Як що таке тут? Ой! Господи помилуй. Що, що? Він мені потрібен, я хочу встановити його особу, а він втік. Я ж на підборах, я ж не можу за ним бігти. А ви хто?
Служба безпеки України.
А покажіть посвідчення. Не на камеру мені, але покажіть. Фу, дайте я вилізу, бо ви зараз мене штовхнете, я з горбка полечу. Ні, наверху. Ну, звісно. Що, що? А що, що заборонено тут робити? Я хочу спитати, що ви тут робите?
На основі чого?
На, на основі, на основі закону України.
О, хоч може хтось мені скаже. Покажіть. Да? Я теж громадянка України на основі закону України. Переверніть. Ви переверніть. Я ж не бачу догори ногами.
Добре.
Підполковник, та ж покажіть, я маю право бачити, прочитати.
Ви знімаєте.
Ні, ви покажіть, я не знімаю.
Ну ви знімаєте на де тут голос.
Ну і що? Ну то скажіть, як вас Петро, Іван, і я прочитаю.
Ну, Володимир мене звуть.
Ні, я прочитаю, як вас звати.
Слухай, слухай, слухай вас. Що вас, що вас турбує?
Я вас слухаю. І що мене турбує?
Да.
Що ви, що вас тут турбує?
Ми працюємо.
Да.
Виконуємо.
Покажіть мені офіційне щось.
Що?
Ну щось офіційне покажіть. От дивіться, от у нього куртка взагалі, вон до, е, бачите, з американським прапором. Ну мені ж цікаво, хто він.
Він співробітник.
Співробітник. А покажіть ви, як вас звати? Просто посвідчення покажіть. Я ж нічого не вимагаю.
А я, от ви мені скажіть, як вас звуть?
Мене Кохановська Вікторія Святославівна.
Да. А що, а що ви тут робите?
Да. Можу паспорт показати.
Да, будь ласка, да.
Да? Ні, ви мені так, як треба, посвідчення своє?
Угу. А я вам, я вам придавив посвідчення своє.
Ні, він не пред'явив. Він не пред'явив посвідчення.
На якій підставі маємо пред'являти, скажіть?
Бо ви в військовій формі, ви кажете, що ви С Б У, і я не знаю, хто ви.
Я не військовий, я не казав, що я ес бе у.
А хто він? Я не знаю, прізвище в нього є?
Є.
Він громадянин України чи ні?
А ви, ви скажіть, ви, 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 ви мені, ви не, ви не стрімте.
Подивіться, він з курткою американською якоюсь на цьому. Я?
Да.
А ви, а ви маєте право мені щось вказувати, що я маю робити?
Я вам не забороняю. Я вам не забороняю.
Да, ото, будь ласка, можете вказувати своїй жінці, ну не мені же ж, правда? Фух.
А мета вашого перебування тут, ви мені скажете?
А ваша мета перебування тут?
Я скажу, ми виконуємо заходи.
Да. Покажіть мені розпорядження, що ви... Чекайте. Ваша машина чи ні? А, ваша, бо є. Пропуск навіть є. Чекайте.
Да, все є.
Бо десь мені... Я ж вам скажу паспорт.
Да, обов'язково.
Ні, в руки я не подаю вам. Ви не маєте права брати мої особисті документи в руки, правильно?
Добре, добре. Угу.
От ви мені подобатись починаєте чуть-чуть. Скажіть мені, будь ласка.
Ви прийшли тут з якою метою?
Ні, я прийшла спитати, що ви тут робите.
Да, да.
Кохановська Вікторія Святославівна, вам добре видно?
Деражнянського району Хмельницької області. Ну.
А на що ви мої дані вголос оголошуєте?
Отак. Так.
А чого так? А чого так?
Кохановська.
А чого так? Ви не маєте права.
Вікторія. Чому?
А того, що я громадянка України, і в мене захищено законом персональним даним. Якщо ви своїм службовим посвідченням захищені, то я так само.
Ну.
А ви мені мільком показали догори ногами і спеціально.
Да, да. Я, я вам нормально показав.
Ні, ні. То скажіть мені, будь ласка, що ви тут робите? Я вже чула десять версій.
Ми. Ну, і, і ще двадцять п'ять.
І десь той чоловік втік.
І ще десь двадцять п'яту почуєте.
І десь той чоловік... А куди він тут втік?
І ще, і ще десь двадцять п'яту почуєте, да.
Да, от в мене таке враження, що ви щось хочете тут підкинути.
Кому?
Я маю право тут, ну, знати. От ви не показуєте посвідчення так, як треба.
Я вам придивив посвідчення.
Війна в країні, я маю знати, що тут робиться.
Да. Ото війна в країні, ві, війна в країні, шановна, да, ми маємо багато чого права зробити.
От він навіть посвідчення не показав. Да, да, да. Шановний.
Вас, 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 вас.
Супер, давайте в Боярське О Т Г поїдемо, там, де вісімдесят гектарів лісу вирізається. Давайте поїдемо. І там, де відкрита кримінальна справа.
А ви яра прихильниця Московського патріархату?
А тобто ви як службова особа заявляєте, що в нас є московський патріархат?
Я вас питаю.
У нас?
А ви заявляєте?
А в нас є Московський патріархат.
Ви службова особа заявляєте?
Тобто, тобто ви виявляєте, ви, ви кажете, що немає в нас служби Московського патріархату?
Кого? Е, я кажу, що в нас законодавство України не діє. А то, що в нас нема московського патріархату, у мене є офіційні підтвердження від військової адміністрації і від офіційного від Міністерства Кабінету міністрів.
Серйозно?
Да, уявляєте собі, а ви вже як заганджована, залежна особа, е, яка є при виконанні своїх обов'язків, і заявляєте мені, як парафіянки Української православної церкви, яка здійснює юридичний захист.
Та ні, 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 стоп, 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 стоп. Ви е, являєтеся парафіянкою Української православної церкви.
Так, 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 так.
Якого патріархату?
Шановний мій, а ви хто такий зараз в даній ситуації, щоб Службою безпеки України вивчати патріархати?
Ну,
Ви хто? Ваші повноваження?
в нас, в нас проходять заходи на території.
Які? Які? По патріархату визначені?
Ні.
А які?
Контрдиверсійні, антитерористичні заходи.
Супер! Контрдиверсійні! А контрдиверсійні в нас тільки в патріархатах, чи може теж в Службі безпеки України, чи може в херсонських працівників поліції, які здали цілі підрозділи відділ?
Да. А у вас є докази?
Є докази офіційно на Генеральній прокуратурі сайта.
Давайте нам, давайте, давай, давайте докази, ми і попрацюємо.
А як це давайте докази? Ви тільки що мені так розповідаєте так яру. У вас є докази, що ми належимо до якихось патріархатів? А в мене є грамота з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і дев'яносто другого року, де ми